Розділ 33. Кенна. Любий Скотті, найбільше за все на світі я любила бувати у твоїй машині. Не знаю, чи казала тобі це колись. Тільки там ми могли справді побути на самоті. Я завжди радо чекала днів, коли в нас збігалися графіки, і ти забирав мене з роботи. Коли ми були в авто, я завжди відчувала одне й те саме – тепло, дім. У тебе завжди була для мене газованка, а в ті дні, коли я не встигала пообідати, ти привозив мені маленьку картоплю з Макдональдсу і ставив у підставку для кави, знав, що цю картоплю я люблю найбільше. Ти був чудовий, завжди робив для мене щось приємне. Крихітні, ніжні жести, більшість про таке навіть не замислюється. Я не заслуговувала на тебе, хоча ти точно із цим сперечався б. Я стільки разів прокручувала в голові день, коли ти помер, що якось посекундно списала його на папері. Переважно то були приблизні підрахунки, звісно. Не знаю, чи справді я 1,5 хвилини чистила зуби того ранку, і чи справді ми пробули рівно 57 хвилин на вечірці того вечора. Мої підрахунки там і сям розходяться на кілька хвилин, але я все пам'ятаю, що сталося того дня, навіть те, що хотіла б забути. Твій однокурсник влаштував вечірку, а на першому курсі ви разом жили в гуртожитку, тож ти сказав, що обов'язково маєш прийти. Я тоді сумувала, що доведеться йти на вечірку, але тепер уже думаю, добре, що того вечора ти встиг поспілкуватися з більшістю друзів. Впевнена, після твоєї смерті для всіх них це було дуже важливо. Ти справді туди прийшов, але це вже було не твоє, і ти знав, що не хочеш там затримуватися. Ти вже відгуляв свою долю вечірок і почав більше думати про важливіші речі в житті. Щойно став старшокурсником і вільний час приділяв або домашці, або мені. Я знала, що ми тут ненадовго, тож знайшла собі стілець у кутку і влаштувалась там, а ти тим часом ходив і базікав з усіма. Не знаю, чи ти це помітив, але я спостерігала за тобою всі 57 хвилин. Ти був просто магнітом. Коли люди дивились на тебе, їхні очі починали світитись, довкола тебе завжди був натовп, а коли ти помічав когось, із ким ще не привітався, то реагував на людину так, ніби вона найважливіша на цій вечірці. Навряд чи ти це спеціально відпрацьовував. Мені здається, ти навіть не знав, що маєш таку силу. Силу робити так, щоб люди відчували себе цінними і важливими. Десь на 56-й хвилині ти помітив мене. Я сиділа в кутку і всміхалась тобі. Ти підійшов до мене, ігноруючи всіх і вся, і раптом я відчула, що вся твоя увага зосереджена на мені. Ти дивився просто на мене, і я знала, що мене цінують, що я важлива. Ти сів на стілець поруч, поцілував мене в шию і прошепотів на вухо. Вибач, що кинув тебе саму. Ти не кидав мене, я весь цей час була з тобою. Хочеш поїхати? Спитав ти. Якщо тобі весело, то ні. А тобі весело?
Я знизила плечима. У мене було багато варіантів, як провести час значно цікавіше, ніж на цій вечірці, але за усмішкою, яка заграла у тебе на обличчі, я зрозуміла, що ти думаєш так само. На озеро хочеш? Я кивнула, бо це були три мої улюблені речі – озеро, твоя машина, ти. Ти вкрав упаковку з 12 банок пива. Ми вислизнули з вечірки і поїхали до озера. У нас було улюблене місце, куди ми інколи приїздили ночами. Їхати туди треба було ґрунтовою дорогою. Ти розповідав, що колись стояв тут наметами з друзями. Це було недалеко від місця, де жила я, тож інколи ти приїздив посеред ночі, забирав мене, ми їхали туди й кохались на пірсі, чи у воді, чи в твоєму авто. Інколи сиділи аж до світанку. У ту ніч ми випили все пиво, що взяли з вечірки, і доїли всю заначку, що ти купив у друга за тиждень до того. Гучно увімкнули музику і цілувалися в авто. Того вечора у нас не було сексу, інколи ми просто цілувалися, і мені це в тобі неймовірно подобалося. Одне з того, що я завжди ненавиділа в стосунках, так це те, що після появи в них сексу довгі поцілунки кудись зникають. Але з тобою вони були такі ж особливі, як і секс. Ти цілував мене в воді, наче востаннє. Цікаво, чи ти боявся, чи мав якесь передчуття і тому цілував мене отак. Можливо, то просто я так добре пам'ятаю той поцілунок, бо він справді був останній. Ми вийшли з води і лежали голі на пірсі під місячним сяйвом. Світ кружляв над нашими головами. «Я хочу стейк», – сказав ти. Я розреготалася, ти ніби просто видав рандомну фразу. «Стейк?» Ти широко всміхнувся і відповів. «Ага, круто було, правда? Стейк і картопляне пюре». Ти сів і подав мені футболку. Поїхали в дайнер. Ти випив більше за мене, тож попросив мене сісти за кермо. Ми зазвичай не їздили п'яні, але під тим місячним сяйвом мені здавалося, що з нами нічого не може статися. Ми були молоді, закохані і, звісно ж, ніхто не помирає настільки щасливим. Ми ще й накурилися, тож тієї ночі приймали не найкраще рішення. Словом, ти попросив мене сісти за кермо. Чорт його зна, чому я не відмовилася. Я сіла в авто, хоча, коли я йшла до нього, послизнулась на гравії. Сіла за кермо, хоча, щоб переконатися, що я включила режим поїздки, а не паркування, мені довелося кілька разів добряче кліпнути. І все одно поїхала тією дорогою, хоч була така п'яна, що забула навіть, як прикручується гучність. Колдплей волав так гучно, що в мене аж вуха боліли. Ми навіть не надто далеко від'їхали, коли це сталося. Ти знав дорогу краще за мене, на дорозі був гравій, ми їхали надто швидко, і я не знала, що далі такий різкий поворот.
Ти сказав: "Гальмуй", але якось ніби прикинувшись на мене, тому я злякалася і вжарила по гальмах. Тепер я знаю, що коли різко гальмуєш на гравієвій дорозі, можеш повністю втратити контроль над авто, особливо коли ти п'яна. Я повертала кермо праворуч, але машина все одно їхала ліворуч, наче ковзала на льоду. Є багато щасливчиків, які після аварії не пам'ятають подробиць, вони знають тільки, що було до і після. Але я з часом згадала кожнісіньку секунду, і ніхто мене не питав, хочу я того чи ні. Дах авто був відкритий, і я пам'ятаю лише, що коли авто потрапило в канаву і почало нахилятись, я подумала, що треба закрити обличчя, щоб нас не порізало уламками вітрового скла. Ось чого я найбільше боялася в той момент – маленького порізу. Моє життя не промайнуло в мене перед очима, твоє теж. Я в ту секунду хвилювалася лише про вітрове скло, тому що, звісно ж, ніхто не помирає настільки щасливим. Я відчула, як весь світ перевернувся, а тоді почесала щокою гравій. З радіо й далі волав Coldplay, двигун і далі працював. Мені було важко дихати, я не могла навіть закричати, але мені ніби й не потрібно було. Я просто думала, який ти, мабуть, злий через своє авто. Пам'ятаєш, як прошепотіла? Вибач, так, наче зараз найбільша проблема – це те, що доведеться викликати евакуатор. Все сталося так швидко, але в той момент я була спокійна і думала, що ти теж. Чекала, коли ти спитаєш, чи все зі мною гаразд, але нас перевернуло в авто з відкритим дахом, і все, що я випила за ту ніч, тиснуло мені на шлунок. Я відчула силу гравітації, як ніколи. Мені здалося, що я зараз зблюю, і треба швидко встати, тож я намацала застібку паска, і коли нарешті відстібнула, пам'ятаю, що впала. До землі було кілька сантиметрів, і від раптовості я скрикнула. А ти так і не спитав, чи все зі мною гаразд. Було темно, я розуміла, що ми, мабуть, застрягли, тож я потягнулася до тебе і взяла за руку, щоб допомогти вилізти. Я знала, що ти придумаєш, що робити. Я покладалася на тебе в усьому. І зараз лишалася спокійною лише тому, що ти був поруч. Вже навіть не переживала через твоє авто, знала, що ти хвилюватимешся за мене більше, ніж за нього. Не те, щоб я дуже швидко їхала чи якось безвідповідально поводилась на дорозі, я лишень була трішки п'яна і трішки накурена, але ж яка це дурість вважати, що трішки – це не забагато. Ми перевернулися лише тому, що втрапили у глибоку канаву. Нас навіть не перевернуло до кінця, тож я була впевнена, що пошкодження мінімальні, може знадобиться віддати авто на СТО на тиждень-два. Але потім із цією машиною, яку я так люблю, яка мені наче рідний дім, все буде гаразд. І з тобою, і зі мною.
Скотті! Цього разу, вимовивши твоє ім'я, я потрусила твою руку, хотіла знати, чи все з тобою гаразд. Думала, можливо, у тебе шок, тому ти мовчиш. Коли ти не поворушився, і я усвідомила, що твоя рука просто висить над дорогою, що якимось чином стала нашою стелею, перше, що я подумала, ти втратив свідомість. А тоді забрала руку, щоб пошукати вихід, і побачила, що вона вся в крові. Крові, яка мала б текти у твоїх жилах. Я не могла в це повірити, не могла допустити навіть думки, що в дурній аварії на ґрунтовці, впавши в канаву, можливо постраждати. Але це була твоя кров. Я моментально підсунулась ближче до тебе, але через те, що ми були догори дригом і ти був пристібнутий, я не могла підтягти тебе до себе. Намагалась, але не виходило. Я розвернула тебе обличчям до себе, але ти здавався сплячим. Твої губи були привідкриті, очі заплющені, дуже схоже на те, як ти виглядав, коли я ночувала з тобою, прокидалась раніше і дивилася, як ти спиш. Я намагалася витягнути тебе, але не вдавалося, бо тебе частково придавило авто. Плече і рука в тебе застрягли, і я не могла тебе висмикнути, не могла відстібнути твій пасок. І хоча було темно, я раптом зрозуміла, що місячне сяйво відбивається у крові так само, як у хвилях океану. Твоя кров була всюди, в перевернутому авто нічого не було зрозуміло. Де твої кишені? Де твій телефон? Мені потрібен був телефон. Я обшукала і обмацала все, але знаходила лише каміння і скло. Увесь цей час я повторювала твоє ім'я крізь клацання зубів. Скотті, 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 Скотті. Це була молитва, але я не вміла молитись. Ніхто мене ніколи не вчив. Я пам'ятала тільки молитву, яку ти читав за сімейною вечерею, і як молилася Монна, моя прийомна мама. Я чула тільки, як люди просять благословити їхню їжу, а я хотіла лише, щоб ти прокинувся, тож повторювала і повторювала твоє ім'я, сподіваючись, що Бог мене почує, хоча не була впевнена, що він звертає на мене увагу. Тієї ночі в мене однозначно не було відчуття, що на нас звертає увагу хоч хтось. Неможливо описати словами те, що я відчула. Люди зазвичай думають, що знають, як поводитимуться у жахливих ситуаціях, але в тому то й річ, що, потрапивши в таку ситуацію, ти не можеш думати. Мабуть, тому в моменти невимовного жаху ми стаємо настільки розгубленими, відірваними від самих себе. Отак я себе й почувала, відірваною від себе. Частина мене рухалася при тому, що мій мозок ніби навіть не був у курсі цього. Руки шукали якісь предмети, але я не була впевнена, які саме. У мене починалась істерика, бо що далі, то чіткіше я розуміла, яким тепер стане моє життя.
Як лише одна секунда змінила мій курс назавжди, і тепер ніщо не буде таким, як раніше, і ті частини мене, які відірвалися в цій аварії, вже ніколи не зростуться докупи. Я виповзла з авто через просвіт між дверима й землею і щойно випросталася, зблювала. Фари світили на дерева, але це світло ніяк не могло нам допомогти, і я побігла до пасажирських дверей, щоб витягти тебе, але не змогла. Я бачила твою руку, вона стирчала з-під машини. Місячне сяйво відбивалося у твоїй крові. Я схопила твою руку і стиснула її, але вона була холодна. Я й далі бурмотіла твоє ім'я. Скотті, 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 ні, ні, ні. Підійшла до вітрового скла, спробувала вибити його ногою, але навіть попри те, що воно було й так уже тріснуто, я не змогла пробити його настільки, щоб пролізти всередину чи витягти тебе. Тоді я опустилась на коліна, притиснулась обличчям до скла і побачила, що зробила з тобою. Це було моментальне усвідомлення. Неважливо, як сильно ти кохаєш людину, ти все одно можеш зробити з нею жахливе. Мною наче прокотилася хвиля найсильнішого болю, такого, який тільки можливо уявити. Моє тіло скрутилось від нього. Біль почався з голови, потік до ніг, я скрутилася, завила, застогнала, заридала. Знову обійшла машину, знову взяла тебе за руку. Нічого. Пульсу в зап'ястку не було, у долоні не відчувався стук серця, на кінчиках пальців не було тепла. Я закричала, кричала так довго, що врешті вже не могла видавати жодні звуки. А потім я запанікувала. Тільки так можна описати те, що зі мною відбулося. Я не могла знайти ні свій, ні твій телефон, тож побігла до траси. Що далі я відбігала, то більше змішувались думки. Я не могла зрозуміти, чи справді сталося те, що сталося, чи справді відбувається те, що відбувається. Я бігла вздовж траси в одному кросівку, бачила себе, наче я біжу перед собою, біжу на себе, наче я в якомусь кошмарі, наче не можу рухатися вперед. Мені знадобився час, щоб пригадати не деталі аварії, а саме цей момент, ту частину ночі, яка потонула в адреналіні, істериці, що наповнили мене. Я почала видавати такі звуки, що навіть не знала, що таке вмію. Я не могла дихати. Ти був мертвий, а як я можу дихати, якщо в тебе немає повітря? Це було найгірше з усіх думок. Я впала на коліна і закричала в порожнечу. Не знаю, скільки я пробула на узбіччі, повз мене проїжджали автомобілі, на моїх руках була твоя кров. Мені було страшно, я злилася і не могла перестати бачити перед собою обличчя твоєї мами. Я вбила тебе, і всі за тобою сумуватимуть, тебе більше не буде, і ти не зможеш зробити так, щоб хтось відчув себе важливим і цінним. І все це моя провина, і я просто хотіла померти.
Все інше мене не обходило. Я просто хотіла померти. Я вийшла на проїжджу частину, мабуть, була десь 11 вечора. Якомусь водію довелося сильно крутнути кермо, щоб об'їхати мене. Я спробувала тричі з трьома різними машинами, але жодна з них мене не збила. І всі водії злилися, що я стою на дорозі в темряві. Мені сигналили, матюкали мене, але ніхто не схотів пощадити мене, допомогти мені. Я вже пройшла десь кілометра півтора і не знала, як далеко ще до моєї квартири. Зате знала, що коли дістанусь туди, зможу вийти у своє вікно на четвертому поверсі, бо це був єдиний вихід, який я в той момент могла придумати. Я хотіла бути з тобою, але в моїй голові ти вже не лежав, затиснутий автомобілем після аварії. Ти був де-інде, літав у темряві, і я була рішуче налаштована приєднатись до тебе, бо інакше заради чого жити? Я жила лише тобою. З кожною секундою я ніби зіщулювалася, поки мені не почало здаватись, що я невидима. І це останнє, що я пам'ятаю. Одне довге, велике ніщо між тим, як я покинула тебе, і тим, як я усвідомила, що зробила це. Не одна година. Твоїй сім'ї сказали, що я пішла додому, лягла спати. Але це не зовсім так. Я майже впевнена, що вирубилася від шоку, бо наступного ранку, коли копи постукали мені у двері, і я розплющила очі, я лежала на підлозі. На підлозі, біля голови, я помітила маленьку калюжку крові. Мабуть, вдарилася головою, коли падала, але в мене не було часу розбиратися, бо поліція вже влетіла в мою кімнату. Мене схопили за руку і підняли. Тоді я востаннє бачила свою спальню. Пам'ятаю, як сусідка Клариса була просто нажахана, і вона боялась не за мене, за себе. Так, наче вона весь цей час прожила з убивцею, гадки про це не мала. Її хлопець, я так і не запам'ятала його ім'я, Джейсон, Джексон, Джастін, втішав її так, наче я їй спаскудила день. Я майже була готова вибачитись перед нею, але не могла змусити думки озвучити вголос. У мене була купа питань, я нічого не розуміла й була слабка, мені було боляче, але найбільше за все мене в той момент затопило відчуттям самотності. Я тоді ще не знала, що це відчуття стане постійним, непозбувним. Коли мене посадили на заднє сидіння авто, я зрозуміла, що час із тобою був найкращим у моєму житті, а все, що буде після тебе, вже не матиме жодного значення. У мене було життя до тебе і з тобою. Чомусь я ніколи не думала, що у мене буде життя після тебе. Але воно було. Я проживала його і проживатиму до кінця своїх днів.
Мені ще є що прочитати, але в горлі вже пересохло. Нерви на межі, мені страшно, що зараз думає про мене Леджер. Він так міцно тримається за кермо, що в нього побіліли кісточки. Я беру пляшку води і довго п'ю. Леджер веде машину під'їзною доріжкою, і коли ми доїжджаємо до будинку, переводить її в режим паркування і спирається ліктем на двері, не дивлячись на мене. Читай далі. У мене трусяться руки. Не знаю, чи можу я читати без сліз, але навряд чи його обходитиме, навіть якщо я ридатиму. Я роблю ще ковток і починаю читати наступний розділ. Любий Скотті, от як усе було в кімнаті допиту. Вони. Скільки ви випили? Я мовчу. Вони. Хто відвіз вас додому після аварії? Я мовчу. Вони. Ви зараз знаходитесь під впливом заборонених речовин? Я мовчу. Вони. Ви подзвонили в екстрені служби? Я мовчу. Вони. Коли ви втекли з місця аварії, ви знали, що він ще живий? Я мовчу. Вони. Ви знали, що він ще був живий, коли ми знайшли його 1,5 години тому? Я кричу. Довго кричу. Я кричу, і вони кидають мене знов в камеру і кажуть, що повернуться по мене, коли я заспокоюся. Коли я заспокоюся. Я не заспокоїлася, Скотті. Думаю, того дня я назавжди частково з'їхала з глузду. За наступну добу мене ще двічі водили в камеру допитів. Я не спала, я була просто вщент розбита. Я не могла їсти, не могла пити. Я просто хотіла померти. А потім, коли мені сказали, що якби я зателефонувала в швидку, ти б вижив, я справді померла. Здається, це був понеділок, 2 дні після аварії. Інколи мені хочеться купити собі надгробний камінь і написати на ньому цю дату, хоча я й досі вдаю, що жива. На надгробку було б написано: Кенна Ніколь Ровен померла через 2 дні після смерті її коханого Скотті. За весь цей час я жодного разу не подумала зателефонувати мамі. Я була в такому розпачі, що взагалі нікому не хотіла телефонувати. Як взагалі підняти слухавку і сказати друзям, що я зробила? Мені було соромно, сумно, тому ніхто з моїх знайомих не дізнався, що сталося. А оскільки тебе не стало, а твоя сім'я мене зненавиділа, ніхто не приходив мене провідати. Мені призначили адвоката, але не було кому внести за мене заставу, та навіть якби було, я не мала куди йти. Мені було цілком комфортно у цій камері, тож я й сиділа собі. Якщо я не можу бути з тобою у твоєму авто, то хочу бути лише в цій камері, де я можу відмовлятись від їжі й сподіватися, що врешті-решт моє серце перестане битися, як перестало битися твоє тієї ночі, точніше, як я думала. Але, виходить, твоє серце билося, відмерла тільки твоя рука.
Я можу описати страшні і жорстокі деталі того, як під час аварії рука зламалася і як витягнулася, що кров перестала текти, і саме тому, торкнувшись тебе, я подумала, що ти помер, та попри все ти якимось чином отямився, виліз із авто і спробував покликати на допомогу, допомогу, яку я до тебе так і не привела. Тепер я розумію, що якби ж я трохи довше залишилась з тобою, якби ж не покинула спроб привести тебе до тями, якби ж я не запанікувала, не втекла, не дала адреналіну довести мене до безпам'ятства, до стану, який переніс мене в якусь іншу реальність. Якби тільки я могла зберегти спокій, як це завжди робив ти, ти вижив би. Можливо, ми б ростили разом доньку, про яку ти тоді нічого не знав. Можливо, зараз у нас було б навіть двоє чи троє дітей. Я, ймовірно, працювала б учителькою, чи медсестрою, чи письменницею, і ти 100% дарував би мені відчуття, що я здатна абсолютно на все. Господи, як я сумую за тобою. Я неймовірно за тобою сумую, хоча іншим по мені цього не було видно. Інколи я думаю, чи не відіграв мій ментальний стан головну роль у моєму вироку. У моїй душі була пустка, і впевнена, цю порожнечу в моїх очах бачив кожен, хто в них дивився. Перше слухання призначили через 2 тижні після твоєї смерті. Мені було байдуже до нього. Адвокат сказав, що ми будемо боротись, що мені треба лише сказати на суді, що я невинна, і він доведе, що тієї ночі я була не в собі, що діяла несвідомо, що мені дуже, дуже шкода. Але мені було байдуже до його слів. Я хотіла у в'язницю і не хотіла повертатися у світ, де мені знову доведеться бачити машини, насипані гравієм дороги, чути Coldplay по радіо, думати про все, що я маю робити без тебе. Зараз я розумію, що була в глибокій, небезпечній депресії, але навряд чи хтось це помічав, а може всім було просто начхати. Всі були команда Скотті, так наче ми з тобою по різні боки барикад. Всі хотіли справедливості, і, на жаль, справедливість і емпатія не уживаються в одній судовій залі. Але смішно те, що я була на їхньому боці, я хотіла справедливості для них. Я співчувала їм, твоїй мамі, твоєму татові, всім людям з твого життя, яких набилася певна судова зала. На подив і розчарування мого адвоката я визнала себе винною. Повинна була. Коли вони почали розповідати, що ти пережив після моєї втечі, я зрозуміла, що краще помру, аніж сидітиму на цьому суді і вислуховуватиму подробиці. Це було занадто жорстко, так наче я стала героїнею фільмів жахів, а не живу своє життя.
Пробач мені, Скотті. Якимось чином я змогла з усім цим зжитися, повторюючи в голові цю фразу. Пробач мені, Скотті. Пробач мені, Скотті. Пробач мені, Скотті. Для оголошення вироку призначили нову дату, і десь між двома судовими засіданнями я усвідомила, що в мене затримка. Я подумала, що просто цикл збоїть, тож нікому нічого не сказала. Якби я раніше дізналася, що в мене росте частинка тебе, я би точно знайшла в собі сили піти на той суд і боротися за себе, боротися за нашу дочку. Коли настав день вироку, я намагалась не слухати, як твоя мама читає заяву про збитки, нанесені потерпілому, але все одно кожне слово загравіювалося на моїх кістках. Я все думала про тебе, що ти розповів, коли ніс мене на спині нагору в себе в будинку, що вони хотіли більше дітей, але небо подарувало їм лише тебе. Тієї миті я могла думати лише про це. Я вбила диво, яке їм подарувало небо, і тепер у них нікого немає, і це моя провина. Я теж планувала щось сказати, але була надто слабкою, вбитою горем, тож коли настав час встати й заговорити, я не змогла. Фізично, емоційно, ментально. Я буквально застрягла на тому стільці, але все ж спробувала встати. Адвокат тримав мене за руку, щоб я не впала, а потім, здається, щось прочитав уголос від мого імені, не знаю. Досі не до кінця пам'ятаю, що було в тій судовій залі, бо цей день у моїй пам'яті такий самий, як та ніч, фільм жахів, який я ніби дивлюся десь збоку. Зір став тунельним. Я знала, що довкола люди, що суддя щось говорить, але мій мозок був настільки виснаженим, що я не могла усвідомити ані слова. Навіть коли суддя виголосив вирок, я ніяк не відреагувала. Мозок просто відмовлявся сприймати реальність. Уже пізніше, коли мені поставили крапельницю, бо я була геть зневоднена, я дізналася, що мене засудили до 7 років у в'язниці з можливістю дострокового звільнення. Пам'ятаю, я подумала: 7 років, та цього ж і близько не досить. Я намагаюсь не думати про те, що ти пережив у тому авто після того, як я пішла. Що ти думав про мене, чи думав, що мене викинуло з авто, чи шукав мене, чи розумів, що я кинула тебе самого. Я знаю, що нам усім найстрашніше думати саме про ті години, що ти пробув сам у машині, бо ми не знаємо, що ти пережив, про що ти думав, кого кликав, якими були твої останні хвилини. Твоїм мамі й татові доведеться до кінця життя думати про це. Не можу уявити болючіших думок. Інколи я думаю, а чи не в тому світі з'явилася Д'єм? Можливо, вона була потрібна, щоб твоїм батькам стало легше. Але в той же час у мене самої Д'єм немає, і, можливо, це ти так караєш мене. Я не проти, я заслужила. Я планую боротися із цим, але знаю, що все заслужила.
Щоранку я прокидаюся і подумки вибачаюся перед тобою, твоїми батьками і Дієм. Протягом дня я подумки дякую твоїм батькам, що виховують нашу доньку, адже ми з тобою не можемо цього зробити. Щовечора перед сном я вибачаюсь знов. Пробачте, дякую, пробачте. Такий він, мій день, кожен мій день на повторі. Пробачте, дякую, пробачте. Зважаючи на те, як ти помер, мій вирок аж ніяк не відновив справедливість. Навіть вічності не вистачило би, аби її відновити. Але я сподіваюся, що твоя сім'я знає, тієї ночі я вчинила так не тому, що боялася за себе. Це був не егоїзм, це був жах, шок, переляк і кошмар. Саме вони смикнули мене і потягнули геть від тебе тієї ночі. Не егоїзм, взагалі не егоїзм. Я непогана людина, і я певна, що ти знаєш це, де б ти не був. Знаю, що ти пробачив мені, сподіваюся лише, що колись пробачить і Дієм, і твої батьки. Можливо, тоді, якимось дивом, почну пробачати собі і я. А поки що кохаю тебе, сумую за тобою. Пробачте, дякую, пробачте, дякую, пробачте. Повторити.